Вітання з сонячної Черкащини. На дворі зовсім нетипова погода для січня місяця, наче як березень. Кіт також в шоці. Ну а ми знову експериментуємо. Вирішили спробувати виростити тюльпани. Але виростити не зараз, не до свят, оскільки вже ми не встигаємо по сроках, а спробувати доростити. Замовили цибулини тюльпана через O L X і отримали трошки не зовсім якісний посадковий матеріал. Це було цибулиння тюльпана після вигонки. Правда, не зовсім розуміємо, як продавець зберігав їх, але доїхали вони, м'яко кажучи, не в дуже гарному вигляді, хоча по фото були зовсім нормальні цибулинки. Ну нічого, все одно їх треба чистити, обробляти від грибків, всяких захворювань. Тому, в принципі, подивимося, що у нас з цього вийде. Це буде перший досвід, ми ще якби ніколи таким не займалися, але стало дуже цікаво і треба себе чимось займати у зимовий період, поки ще трошки відпочиваємо від городніх справ. Ось є дуже, в принципі, достойні цибулинки. Почистимо і подивимося, що залишиться з двох кілограм замовлених цибулин. Обережно відчищаємо всі ці чешуйки. Головне нам не травмувати сам корінчик, цю шийку з корінчиком, оскільки, як правило, біля неї формуються маленькі діточки. Під лускою, коли ми обчищаємо, то можна побачити вже таких діточок, які при укоріненні будуть рости та наливатися. Наша мета – доростити ці цибулинки, оскільки при лущенні ми побачили, що вони малуваті за розміром, не підходять для отримання квітки, їх треба дорощувати. А також, якщо вони пустять додаткові дітки, то ми розведемо більшу кількість цибулинок. Ось зараз тут можна побачити маленький зародочок майбутньої цибульки. Таким чином ми обчищаємо по максимуму всі цибульки. Є і такі хворі, які необхідно буде обробити від захворювань. Окремо відклали хворі цибульки, окремо відклали більшенькі. І зараз подивимося, що ж у нас вийшло. Нагадаю, що замовляли ми два кілограми неочищеної цибулі тюльпана після вигонки. Отже, вийшло неушкодженого чищеного дев'ятсот сорок п'ять грам. Далі будемо калібрувати нашу цибулю. Підготували ми ось такі смужечки І далі будемо міряти талію нашого посадкового матеріалу, оскільки розмір цибулинки визначається саме вимірюванням окружності. Дана цибулинка має вісім сантиметрів, це означає, що її калібр вісім. Часто можете чути серед відомих тюльпановодів, там розмір десять плюс, одинадцять плюс, дванадцять плюс. Це для такого повноцінного посадкового матеріалу, який вже садиться для отримання гарного бутону. Таким чином ми маємо перевірити всю нашу цибульку, відкалібрувати, зробити окремо більші цибулинки, окремо середні і зовсім маленькі дітки, які ми будемо дорощувати, мабуть, навіть не один сезон для повноцінної цибулинки, яка дасть нам перші квіти. І ось що у нас вийшло. Розмістили цибулі по ємностях для подальшої обробки від грибкових захворювань. І оце у нас крупненька цибулька вісім-дев'ять сантиметрів. Також трошки більше калібру шість-сім сантиметрів ми маємо. І ось таку дрібненьку, її вийшло саме найбільше. І окремо поклали таку хвору підпорчену, її посадимо зовсім в окремий ящик, щоб слідкувати і дивитися за її станом. Звичайно, трохи ми засмучені таким придбанням, не зовсім вдалим, але це, як кажуть, перший млин комом. Робимо помилки, вчимося на них. І зовсім випадково наткнулася на цибулинки, які мені подарувала наша сусідка восени, які я не встигла всі повністю висадити до наших клумб. І ось я їх перечистила, вийшло двадцять три цибулинки, двісті сорок грам. Одразу помітно, що зберігалася і висушувалась цибулинка якісно і має ось такий гарний великий доволі калібр. Також посадимо її окремо, щоб не переплутати із покупним цибулинням. І подивимося, які кольори у нас будуть. Далі за інструкцією готуємо розчин фітоспорину і замочуємо наші цибулинки на дві години, для того, щоб їх знешкодити від різних захворювань. Після обробки розсипаємо нашу заздалегідь підготовлену суміш з ґрунту домашнього, піску та торфу. Все бралося в рівних частинах, зарані заносилось до хати, щоб ґрунт міг прогрітися.
І починаємо висаджувати наші цибулинки. Десь приблизно я висаджувала на відстань сім сантиметрів від їх росточків в шахматному порядку, щоб цибульки було місце розростатися. Я ще раз наголошую, що ми висаджуємо не на квітку, а для того, щоб наш посадковий матеріал трошки збільшився в розмірі, щоб, можливо, на наступний сезон ми вже змогли отримати з нього першу квітку на зріз. Висаджуємо всі калібри окремо, щоб не переплутати. Все ж таки можливо, що з більшого калібру ми в цьому році отримаємо квітки, хоча б для розуміння, які саме кольори ми придбали. І в подальшому ще відкалібрувати їх по кольору та типу самої квітки. Взагалі-то тюльпани поділяють на чотири групи. Це ранньоквітучі, середньоквітучі, пізньоквітучі та дикорослі. А по типу квітки тюльпан має аж п'ятнадцять видів. Але це ще не наш рівень, тому якщо все вдасться, згодом вам розповім про ці види. Манюню діточок висаджуємо трошки густіше, оскільки їх багатенько і, в принципі, для них не потрібно дуже там залишати багато місця. Тому висаджую десь приблизно на відстані там трьох-чотирьох сантиметрів. Так виглядають посаджені нами цибулинки майбутніх тюльпанчиків. Далі ми засипаємо їх зверху готовою нашою сумішю. Не притрамбовуємо, оскільки вони вже пустили росточки. Рівномірно розподіляємо ґрунт. Окремо висаджені хворі цибулинки я не присипала, щоб було краще за ними спостерігати. Висаджені ящики ми винесли на віранду. Це у нас єдине прохолодне сухе місце. Наші тюльпанчики вже в ґрунті почали проростати. І далі ми не змінюємо ні температуру, не стимулюємо їх нічим. Нам потрібно, щоб просто тюльпан ріс, набирав об'єм в цибулі. Цей період може скласти чотирнадцять-шістнадцять тижнів. Але нам спішить нема куди. Наступна їхня пересадка вже відбудеться восени. Дякую велике вам за перегляд. Підтримайте, будь ласка, наш експеримент лайками та пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу.